Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Мене звати Ірина. В мене дуже став випадати волос. То волос так страшно випадав, що просто сипалося з голови, його було повно кругом. І коли я все приходила сюди на службу Божу до отця Олега і на молитву, коли отець Олег молить молитву, і там все говорить, щоб волосся не випадало, щоб стало густішим. Я весь час просила Господа Бога, щоб мене зцілив, щоб моє волосся перестало випадати, щоб стало густішим. І Господь Бог почув моє прохання. І в мене волосся перестало випадати, стало густішим, і почало навіть колір чорніти, став колір мінятися з сивого на чорний. От ззаді тут у мене волос майже чорний, лише кінчики так, такі ще світлі.
Почорнів.
А ззаді майже весь волос почорнів.
Під рукою що почорнів.
І коли отець Олег молиться наді мною, то я під рукою чула все так, як мурашки йдуть по голові.
Частина.
Я відтоді так відчула, що мені буде зцілення. Дійсно так і це відбулося. Дуже дякую Богу за це зцілення і отцю Олегу за його молитви, які Бог вислуховує і зцілює багатьох людей, і мене в тому числі.
Всіх цілих.